Всім доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії. На засіданні комісії в нас присутні 4, так, 5 депутатів, тобто є повноцінний склад комісії. Відповідно, комісія є правомочною. На розгляд комісії пропонується два питання. Перше питання порядку денного про перейменування служби у справах дітей Клеванської селищної ради Рівненського району Рівненської області, внесення змін та затвердження положення в новій редакції. І друге питання – це звернення Клеванської селищної ради до прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Ось. І третє – різне. Хто за вказаний порядок денний, прошу голосувати. Бруснік за.
Тимошук
Панчелюга за.
Мельник.
Так. Одноголосно, так? Відповідно, проходимо до першого питання порядку денного. Це про перейменування служби у справах дітей Клеванської селищної ради Рівненського району Рівненської області, внесення змін та затвердження положення в новій редакції.
Потім підійдете.
Доповідає Комарова Олена Віталіївна.
Я почитаю.
Всім доброго дня. Технічне питання. У зв'язку з розширенням повноважень, які стосуються служб у справах дітей, а саме передання до служб у справах дітей сільських та селищних рад, створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу та приведення у відповідність назви служби у справах дітей, а саме забираємо приставку Рівненського району Рівненської області. Для покращення роботи служби потрібно внести зміни в положення, тобто затвердити положення в новій редакції і зареєструвати, як то кажуть, згідно законодавства.
Сама суть положення не змінилась, так?
Сама суть добавлено тільки дитячі будинки сімейного типу та прийомні сім'ї. Все, що стосується даних повноважень.
Дякую. Є в когось членів комісії питання? Немає, так? Тому пропоную перейти до голосування, оскільки питання є дійсно технічним, попередньо скидалося членам комісії, відповідно, всі ознайомилися і, значить, питань не виникають. Хто за те, щоб підтримати вказаний проект рішення і рекомендувати сесії Клеванської селищної ради за нього проголосувати, прошу голосувати. Бруснік за.
Заєць за.
Панчелюга за.
Так, одноголосно рішення прийнято. Переходимо до другого питання порядку денного. Це про звернення Клеванської селищної ради до прем'єр-міністра України Юлії Свириденко. Хто по вказаному буде доповідати?
Я буду доповідати.
Галина Йосипівна. Добре.
Що ви?
Все, все, пиши.
По даному питанню це питання я підняла і вже неодноразово спілкувалася із депутатами. Я думаю, що всі підтримуєте питання того, що в нас <clears throat> згідно закону України про державний бюджет України на 25 рік передбачено вилучення з бюджету селищної ради реверсну дотацію в суму 19,6 мільйонів гривень. На неодноразових зустрічах асоціації громад і при зустрічі навіть із депутатами Верховної Ради. Далі була зустріч із головою асоціації Слобожаном, де, ну, не знаю вже який раз я говорю про те, що це несправедливо, тому що реверсну дотацію беруть тільки з ПДФО, а інші громади, в яких є інші хороші надходження, зокрема земельні, а в нас, ви знаєте, в громаді земель немає, і тому в нас надходження по землі набагато менше, як по інших громадах. І тому я вважаю, що це несправедливо, що коли дивляться на доходи громади, на душу населення, то дивляться тільки на ПДФО. І тому, спілкуючись із Слобожаном, він порекомендував, якщо ну, він цілком погоджується з тим, що ну, ми правильно піднімаємо питання, він також говорить, що це неправильно, що з таких громад, як наші, а наша громада порівняно із громадами міст не така велика, ну, мається на увазі доходи не такі великі. І тому ми підготували звернення селищної ради до народного депутата Аліксійчука Олександра Васильовича, який підтримав, щоб була реверсна дотація, до Юлії Свириденко, прем'єр-міністра, і до голови Верховної Ради України Стефанчука Руслана Олексійовича. Тобто, щоб ми підготували таке звернення від депутатів Клеванської селищної ради, в якому ми перераховуємо в цьому зверненні ті проекти, які ми плануємо по своїй громаді. Тут навіть мова не йде про те, що проводити капітальний ремонт покриття доріг, хоча ви знаєте, що в нас проєктів є багато, тому що ми селище. І отже, ми перераховуємо тут багато проєктів, які важливі є для громади, зокрема для навчальних закладів. І остання ремарка – це просимо вжити заходи щодо компенсації бюджету Клеванської селищної територіальної громади втрат від вилучення реверсної дотації форми надання відповідних субвенцій та дотацій з державного бюджету. Ось таке. Все-таки я вважаю, що під лежачий камінь вода не біжить, треба звертатися, щоб вони почули, що наша громада Вона не сільська, хоч ми вже є селища, але проблеми в нас ну, такі, як прирівняні до міст. І 80 вулиць в одному Клевані, в Оржеві більше 20, і водогони, і очисні споруди, і в нас навчальних закладів дуже багато. І на даний момент, чим далі, то більше ставлять до нас звернень від області про те, що ми маємо фінансувати і ті заклади, які є обласного підпорядкування, тобто, що ми допомагали їх на утримання. І ви вже, напевне, знаєте, що на сьогоднішній день дітки, які знаходилися в одному з інтернатів, перевели у наші дитячі садочки, а їм треба спеціалісти для того, щоб їх соціалізувати. Але питання стоїть тому, щоб знову виділити кошти на їх утримання. І це на 5 діток близько мільйона. Дітей треба соціалізувати. Це основне. Діти мають бути пристосовані до життя. Але просто нас поставили, якби це було при формуванні бюджету, ми б щось вже думали. А це просто серед року, при тому, що в нас є ще питання також у нас по захищених статтях. Ну, ось така ситуація. Я тільки навела один приклад. А садочки, ви вже чули, напевне, і от ми на сьогодні бюджетна комісія, питання по садочках, що згідно постанови багато змін йде по садочках, і ми повинні їх, ту постанову виконати, бо це теж для наших діток. Ну, ось така ситуація. І тому я звертаю, ну от, зачитала вам це звернення повністю ті проекти, які ми тут включили, це дуже важливі проекти для нашої громади, щоб ви підтримали.
Але не знаю, а які проекти включені? Бо тому що, ну, ви просто розказали проблематику.
Я зараз скажу. Нове будівництво споруди цивільного захисту.
Про яку ми
Ви знаєте, що наш садочок Клевані першому, ми виділили кошти, і загальний орієнтовний бюджет проекту 22,4 мільйони. Але ми не можемо самі стільки коштів виділити. Ми проект виготовили, ми подавали, він є у ДРІМі зареєстрований, але поки що кошти не виділяються. А він важливий, тому що ви знаєте, що дітки бігають в інтернат, якщо, не дай Бог, тривога є.
Який ще наступний?
Далі термомодернізація навчальних корпусів, це Клеванський ліцей номер 2 і Оржівський ліцей. Далі реконструкція будівлі Жобринського ЗОШ. Ви знаєте, що там немає другої черги.
І тому в Жобринському ліцеї на нинішній час немає кабінету трудового навчання, немає спортзалу. І добре, що ми з минулого року з вами поставилися з розумінням і виділили кошти на спортивний майданчик. Виділили кошти на спортивний майданчик. Далі зараз. Зараз, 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 зараз. Капітальний ремонт будівлі Клеванського ЗДО номер 2, ясла садочок. Далі добудова санітарно-гігієнічних приміщень до ДНЗ номер 2 по вулиці Богдана Хмельницького, це знову ж таки дитячий садочок, Клевань 1. Далі. Ну, капітальний ремонт площі Чорновола. Я також вважаю, що воно на часі, тому що через наше селище йде дорога Н-22, а це дорога в Європу. І тому в такому стані, як на даний момент вона є, ну, це ну, трохи не той вигляд, який має бути. Ну, ринок, то ми вже в цьому році, тут вже ж було, але ми вже його закінчуємо.
Ну, ринок писати недоцільно <clears throat> і не варто.
Ні, ринок ми вже завершуємо.
Нас не зрозуміло. Нас не зрозуміло.
Ні.
Але от на рахунок, якщо ви
Далі, і зараз, Ірина Іванівна, ну і це капітальний ремонт очисних в Клевані. Ви знаєте, до якого закладу, який заклад буде підключений до цього.
Ні, просто я чого так уточняю, бо тому що, як я розумію, що тексту самого звернення немає. Це ви нам поки що наголосили, на що будете звертати увагу. То я через що й перепитую, бо тому що для того, щоб звернули увагу, то треба там описати детально, що за громада скільки чого налічує закладів, іменно соціальних, де треба, потребує от ці садочки, де зараз навіть питання стоїть різке, бо звільняються вихователі. Ми завтра не будемо мати куди вести дітей, бо просто будемо мати ті садочки.
Правильно.
То оцю проблематику тої критичності і треба описувати. Тому я за підтримку такого звернення, тільки що хотілося б раніше бачити текст ще. Ну, щоб той текст
Добре, ми його, ну, одним словом, завтра ми його скинемо. Завтра ми на електронку скинемо.
Депутатську групу скинемо.
Да, в депутатську групу. Ви на зв'язку?
Та-та.
Я так, Івана.
Дякую. У мене просто був виключений мікрофон. Дякую. Є ще в когось питання?
Немає, так? Дивіться, колеги, всі погоджуються, що звернення є доречним і потрібно за нього проголосувати, підтримати, тому ставлю пропозицію. Хто за те, щоб рекомендувати сесії Клеванської селищної ради підтримати вказане звернення, це до прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України та народного депутата України Олексійчука. Хто за, прошу голосувати. Бруснік за.
Тимощук за.
Чук за.
Заєць за.
Так, у нас на другому питанні порядку денного присутні тільки 4 члени комісії, оскільки Панчелюга Віктор Миколайович відключився, тому 4 за, рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного – різне.
Га?
Буде до Верховної Ради і Олексійчука.
А до прем'єр-міністра?
І прем'єр-міністра.
Ну, до трьох, так.
Да. Вибачте.
Угу. Різне немає, так? Тому, якщо питання порядку денного закінчилися, тому хто за те, щоб закрити засідання комісії, прошу голосувати. Бруснік за.
Тимощук за.
Чук за.
Дякую.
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 Дякую вам всім за оперативність.
Всім гарного